двадцять восьмого грудня на сімдесят третьому році пішов з життя почесний громадянин Дніпродзержинська, директор металургійного коледжу Станіслав Лясота. Станіслав Миколайович дуже багато зробив для розвитку міста і рідного навчального закладу. При ньому технікум перетворився в коледж, виріс престиж і значимість закладу. Теперішній директор коледжу Ольга Олександрова прийшла з проханням допомогти фінансово у придбанні пам'ятника.
Это произошло в конце года, вот. И в бюджете денег не было. И, в принципе, за обед и все расходы понесли мы. То есть у нас были деньги, люди свои деньги давали, огромная сумма ушла. И поэтому, ну, если вы нам окажете помощь, хотя бы эти четыре с половиной тысячи нам плюс к стоимости памятника, я буду вам благодарна.
Приємно, що його колеги, наші громадяни міста не забувають про таких людей, котрі є прикладом, є зірцем нашого міста, котрі любили, дійсно віддавали себе, своє життя, свій досвід, свої, свої всі можливості для нашого міста. І ми будемо теж думати, як це питання вирішити, надати допомогу. Я впевнений, що теж ми будемо використовувати всі наші можливості для того, щоб це було теж так, таки було добрим прикладом для всіх поколінь.
Приємною несподіванкою було запрошення на ювілей. У вересні ветерану Великої вітчизняної війни Віктору Трофімову виповнюється дев'яносто років. І він дуже хоче бачити за святковим столом очільника міста. Наступним, хто прийшов з добрими новинами, була мати Артура Нікуліна. двадцятидев'ятирічний піаніст став володарем гран-прі міжнародного конкурсу в Баден-Бадені. Він був єдиним, хто представляв Україну. Ця перемога дала можливість отримати освіту у Нью-Йорку. Та для цього необхідні кошти на оформлення документів та швидке вивчення англійської мови. Родина у боргах та кредитах за попередню поїздку та навчання. Тому останньою надією є міська влада.
Мені, як міському голові, впевнений, що мене підтримує в цьому і наша місцева влада, і наш промисловий комплекс, що нам дуже приємно те, що дійсно наш хлопець, дніпродзержинець, виграв такий почесний міжнародний конкурс і буде представляти наше місто, в цілому нашу Україну в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що він прославить ще далі наше місто. Для нас це дуже почесна місія, і ми, я думаю, знайдемо можливості на рівні і благодійному, звернемося, якщо буде цьому потреба, до, або до благодійних фондів, або до наших потужних промислових підприємств. І я думаю, що вони відгукнуться на таку подію.
На прийомі також вирішувалися і інші питання, які більшою мірою стосувалися житлово-комунальної сфери.